Зараз ми йому щось додамо. Я не можу. Може, мені дати ще одного? Ура, хоч би це. Я думаю, він согласиться. За одну машину він оце не согласиться. То ладно, не соглашайся. Я її краще знайду, так? Але якщо ви маєте оцю машину, боже, я вам не буду давати райт пета, бо це мій улюблений пет. Але я вам дам всі свої пети, якщо ви мені віддати. У мене буде такий челендж, я віддам три пет за всі-всі речі. Ну, примір, мені дадуть вісімнадцять речей, і я віддам свого пету. На жаль. Так, мій хоче петик пити. Давайте йому дамо. І пішли в школу поспимо. Ще хочеш пити? А ти. А ти. <clears throat> А ти. А може, тобі ще якусь підричку купити, ще буде ліпше. Ладно, я пожартувала. Дивіться, цей м'ячик котиться. Бачите? Його рухається і воно котиться. Котиться, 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 м'ячик, котиться, котиться. Коти, коти, коти. Опачки пана. Так. І буде у мене такий челендж, на жаль. Я продам своїх вісімнадцять петів за тридцять. Ой, за вісім. Я продам вісімнадцять петів за вісімнадцять якихось поганих штук. А якщо ви хочете зі мною грати, я вам показую свій скін.
Хочете, я вам покажу. Але для того мені треба пет. Во. Бачите, що тут пише? К, Е, Е, ой. Е. Ей. О. О. Мені не треба. Вот. К, Е, вісімдесят два. Це я. І ви пишете. Ви пишете мене, і я вас, коротше, приглушу. І ми будемо разом грати, і я вам дам якогось пета, і ви скажете, я фанатка, або я фанат. А я скажу реально, а, а який в мене називається канал? То мені була так обманула одна дівчинка. Сказала, е, або хлопчик, я твій фанат. А як мій канал називається? І написав мій нік. Мій канал, мій нік. Ага. У мене канал і по-іншому називається. Чи я вам це вже розказувала? Якщо розказувала, вибачте. А, блін, було багато, але я... Чо? тридцять вісім? Я, а я не побачила, скільки часу. Кожен те, що я получаю, я фоткаю. Це правда. Я, я фоткаю, чи в мене кругле число, чи ще якесь. Вот. А тепер нам треба покупатися, піти туди і тебе по- понапити, скільки ти будеш пити. А, точно, весна, жарко. Тобто холодно. Але скоро буде Пасха, то заказуйте м'яска. Скоро буде Пасха і піст великий. Скоро буде Пасха, то заказуйте м'яска. Скоро буде Пасха, то заказуйте м'яска. Скоро буде, ну, коротше, по п'ятницям піст. А ви знаєте, що таке піст? Якщо знаєте, поставте лайк. Якщо не знаєте, то дизлайк.
І ска... І скоро буде Пасха. Скажіть, м'яска. Скоро бу- А якщо ви любите Пасху, то підпишіться. Ха-ха-ха. Скоро буде Пасха. Заказували м- м'яска. Чи ви заказали м'яска? Чи заказували не знаю що? О. Він іздівається? Ні, ні, ні. Ні. Я не вірю. Я не вірю, що він загрузився за отаку дурницю оце. Скоро буде Пасха. То така. Скоро буде Пасха. Скоро буде Пасха. Скоро буде Пасха. Він каже, добавляй. Ладно, добавлю йому. А він, типа, він думає, що така машина така дорога, блін. Ну, знаю, що вона дуже рідкісна. На неї процентів чотири. Але якщо ви будете мати таку машину, будь ласка, я вам дам якихось там петів і зелік, які я продаю. Ладно. Перше давайте саме дешеве відкриємо. Жартую. Ми перевіримо саме дешеве до самого-самого дорогого. А самого дорогого це яке? Ці і там, де в мене три кошика. Там в мене саме це саме дороге, типа яйце, яке у нас попадеться пасхове. Але яке в мене попадеться яйце пасхове? Я так хочу то, яке я вам показувала, саме, саме, саме дороге, коротше.
Так, а зараз я буду ліпити і додати деяку на знижці було штука. Я не хочу це давати, бо воно дуже дороге, але такий в мене лайфхак. У, дороге яке. Так, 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 так. Пад... Пахне суперсько. А як пахло? Якимось непонятним. Це смачніше тепер пахне. Я додала другу штуку, і воно дуже смачне тепер. У мене вже двісті. Я куплю за чотириста. Я куплю за сто дев'яносто і я куплю за сімдесят. О, восьмий рівень. Я соглашуся, якщо мені дадуть супер класну штуку, <clears throat> яку я не маю, і ще щось. Що вона мені напише англійського? То що я все одно не буду знати, що там написано. І в мене буде таке відео, але дуже рідкісно. Воно, напевно, вийде завтра чи сьогодні. Продаю репета на суперкласні штуки. Навіть якщо мені дадуть погане щось таке, а пару файних, то я соглашусь, бо там буде файне і то, що я не маю. А от то, що безполізне, я не буду брати.
Журнал из киоска. Какие-то. Ой. Ой-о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 й. Путін помер. Коли? А на якому каналі це запущ... сообщили? Треба ще під... не підписуватися. Хто українець, напишіть в коментарях У. А хто москаль, напишіть Р. А хто москаль, ідіть ви на. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Мене ліпше, мене фіолетове, а в тебе синє. Добавляй. Добавляй. О, Господи. А тепер я, я буду брати хіба жовті і зелені. Чи в мене получиться? Якщо в мене получиться, то ви поставите. Е, я, коротше, ви скажете, я суперліпша, або ви скажете, я тебе кожен день дивлюся. Якщо ви правда це дивитеся мене кожен день, то я додаю ще другу помаду. Тобто це така штука. Ох! Синя. Ладно, давайте збирати хіба сині. Або все. Або зелені ще. Бо я не, я не підбирала зелені. Ой, яка не вдалась я. Ха-ха. А чому мене так мало? Ой, я мало получу грошей, значить. Блін, я забр... назбирала дуже мало. Це саме найменше то, що я назбирала.
Хтось, може, назбирав ліпше мене. Це класно. Хтось збирає сто, але мій рекорд інший. Когось може бути інший рекорд. Наприклад, чотириста. Ех. Поставте лайк, підтримайте мене, якщо ви любите Соломійку Вероніку і Ренату. Тока Бока Сніговик. Підтримайте нас, щоб вона розблокірувалася і, і щоб вона знову грала Roblox, а не щоб вона не, не грала Roblox. І вона вже дуже давно не знімає. Саме останнє відео я покажу на завтра. А якщо я забуду, то напишіть: Соломійка Вероніка, ти ж сказала, що дещо. О! А може мені шляпу? Шляпу, шляпу, шляпу. No. Ш... Треба їй показати, що. Шляпу. А де тут є одяг? Скажіть мені. У мене тепер руки печать. Шляпу, шляпу. Де є шляпа намальована? Да, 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 да. Мене тепер руки печать. Через то, що я намастила цю штуку. Добре, давайте замість шляпи. Ой, як сказати?
Я не знаю, де є, але давайте подивимось. Рукавиці це вот шляпу. Шляпу, шляпу, шляпу. Ну, ну, шля... Yes. Yes. Е. Ну. Є. Шляпу, шляпу. Та будь ласка.
Я віддам що завгодно, щоб в мене був миленький питомець. Ладно, якщо ви маєте таку ж шляпку, будь ласка, дайте. Я вам віддам всі ж зелька.